Ти бачиш перед собою айсберг, але не той, що в Атлантичному океані, а айсберг автомобільних брендів. Зверху знайомі всім назви, а глибше темні глибини автоіндустрії, провальні проекти, скандали та забуті бренди. Привіт всім! Мене звуть Антон, і ви на каналі ZvigerAuto, компанія, яка вже більше 8 років займається пригоном авто зі Сполучених Штатів Америки та Канади в Україну. І сьогодні ми з вами розглянемо айсберг автомобільних брендів, який склав анонімний користувач Reddit. Я розкажу вам трішки цікавенької інформації по кожному з брендів, згаданих у цьому айсбергу. А в кінці ми вирішимо, чи справедливо ті чи інші марки отримали свої місця у ньому, чи це просто суб'єктивна думка людини, у якої немає жодної експертності у цьому питанні. Ну що, готові пірнути разом зі мною? Але перед цим не забудь підписатися на канал і подивитися опис під цим відео. У ньому ти знайдеш посилання на наш сайт, де можна замовити будь-яку автівку з США або Канади набагато вигідніше, ніж де-інде. Можеш перевірити сам після перегляду цього відео, а ми починаємо. Поїхали! Марками ми стикаємося щодня. Вони на кожному перехресті, у кожному автосалоні. BMW славиться своїми розкішними автівками у спортивному стилі. Toyota – вічний символ надійності. Але чи знали ви, що Ford майже збанкрутував у 2008 році? А Tesla взагалі могла не з'явитися, якби не останні гроші Маска. Volkswagen не просто марка автівок, а ціла імперія, яка володіє такими марками, як Audi, Porsche, Lamborghini та навіть Bugatti. Cadillac колись був символом американської розкоші, а зараз марка, яка втратила себе і тепер намагається знайти нову цікаву для людей концепцію. Проте їхні V-серії ще можуть дати фору європейським спорткарам. Chevrolet – це не тільки Corvette і Camaro. Колись вони випускали розкішні дорогі седани, а зараз більше зосередились на доступних авто для масового ринку. А ще саме Chevy створили перший у світі SUV Blazer. GMC для тих, хто хоче той же Chevrolet, тільки більш преміальної версії. Велетенські позашляховики та пікапи – їхня основна фішка. Honda не просто виробник авто, а ще й світовий лідер серед мотоциклів. Їхній дволітровий турбомотор K20C1 – один з найпотужніших чотирициліндрових агрегатів у світі. Lamborghini починали з тракторів. Засновник компанії просто дуже сильно розлютився на Ferrari та вирішив зробити свою машину ще кращою. Ставте лайк, хто дивився фільм «Lamborghini. Людина-легенда».
Феррарі та Ламборгіні. Вертайся до своїх тракторів, фермере.